Головною архітектурною домінантою вулиці була Різдвяно-Богородична церква. Спочатку вулиця простягалася від сучасного Флотського бульвару до приблизно сучасного Центрального проспекту. Однак вже у тисяча вісімсот тридцяті роки її було продовжено до нинішнього заводу «Екватор».
Під час війни наша Миколаївська область була замінована та забруднена різними боєприпасами. Та я вирішив, що потрібно йти, допомагати людям розміновувати, щоб в майбутньому не діти, не дорослі не могли поранитися. Я краще піду в фахівець, який в цьому розуміється, чим тут буде ходити людина, яка нічого не знає.
Кожну людину, яку ми достаємо, кожній людині, якій ми надаємо допомогу, ми також супроводжуємо все, ну, телефонними дзвінками. Тобто ми сидимо на П З Ч, ми прозванюємо лікарні, ми повинні знати, що з людиною в всьому цьому процесі відбувається.
Це іменно наша робота. Ми всі налаштовані до того. Вже якось ми боремося внутрі, це все переживаємо, звісно. Ну, стараємося друг другу цього не показувати. Щоб там не горіло, щоб не случилось. Якщо всі живі, здорові, це найголовніше.